По Україні почали бити вже новими розробками Р Ф. Під загрозою той же Київ, куди Путін обіцяв завдати удару по центрам прийняття рішень. Схоже, очільника Кремля вже нічого не стримує, він готовий піти ва-банк, ледь не на ядерну війну, розхитуючи світ, а обстріли України стають все масштабнішими. Чого чекати нам далі та якої небезпеки остерігатися, говоримо у відео. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Рашисти планують тридцятого листопада завдати удару по Україні «Орешником», але вже з бойовим зарядом. Саме про це почала з'являтися інформація від рашистських пабліків. І це одразу після чергової спроби Путлера пригрозити світу. Адже Путін знову грозиться вдарити «Орешником» по центрах ухвалення рішень у Києві. Центри ухвалення рішень у Києві можуть стати ціллю для ураження ракети «Орешник», заявив кремлівський очільник Владимир Путлер саме на саміті О Д К Б в Палаці Незалежності в Астані, Казахстан. За його словами, Міноборони Р Ф і Генштаб вже підбирають цілі для ураження цією ракетою на території України. Також він заявив, що Р Ф нібито була змушена піти на випробування балістичної ракети у відповідь на удари атакам «Шторм Шедоу» по території Курської та Брянської областей, передає прокремлівська РІА Новості. Путін щодо ракети «Орешник» наголосив, що Р Ф продовжить її бойові випробування у відповідь на дії противника. Крім того, ракета нібито була запущена в серійне виробництво, тоді як аналог у світі з'явиться зовсім не скоро. У разі масованого застосування «Орешника» потужність удару буде порівняна з ядерною зброєю. Все, що знаходиться в епіцентрі вибуху від «Орешника», розділяється на елементарні частинки, по суті перетворюється на пил, заявив лідер Кремля. У своєму виступі лідер Р Ф також прокоментував заяву президента України Володимира Зеленського до західних союзників про необхідність надання більшої кількості озброєння з метою знищення Росармії. Цитую: «Бачимо, що ватажок України, крім ракет, клянчить у своїх господарів і іншу військову техніку», сказав Путін. Після цього назвав рашистську ракету Х сто один аналогом «Шторм Шедоу», «Скальп» і «Таурус». Крім цього, він порівняв удар «Орешника» з падінням метеорита, від якого утворюються цілі озера, а удар кількох таких ракет можна порівняти з ядерним. Також рашистський лідер дав таку характеристику нової зброї. Десятки самонавідних бойових блоків атакують на швидкості три кілометри на секунду. Температура уражальних елементів перевищує чотири тисячі градусів Цельсія, через що все в епіцентрі вибуху стає пилом. Здатний вражати високо захищені та глибоко розташовані об'єкти, потужність удару грона ракет прирівнюється до ядерного. Ця зброя здатна перетворити на пилюку все, що опиняється в епіцентрі вибуху, сказав Путлер. Ну і хотілося б вірити, що дійсно вся ця інформація про плани рашистів вдарити «Орешником» – це черговий іпсошний вкид. І сподіваємося, що мета сумнівного першоджерела – це сіяння безпідставної паніки. Проте нам з вами потрібно бути завжди обережними під час повітряної тривоги і одразу прямувати до укриття. Адже що в голові у рашистського лідера Може з'явитися будь-якої хвилини, нам з вами невідомо, а безпека – це понад усе. Тим паче, що президент України Володимир Зеленський заявляв, що найближчим часом Р Ф може намагатися посіяти паніку і страх своїми обстрілами. Глава держави закликав українців не ігнорувати повітряну тривогу і йти до укриття. Для всіх наших людей, коли є повітряні тривоги і ракетні загрози, потрібно йти до укриття. Це тверде правило, правило, яке не залежить від тих чи інших заяв із Р Ф. Зараз може бути ще більше рашистських спроб сіяти страх і зневіру в Україні, сказав Зеленський. Він також наголосив на важливості стійкості та єдності з міжнародними партнерами для подолання викликів. Путін зараз робить те, що і завжди. Залякує, розколює, намагається окремо кожного зламати або похитнути. Він більше нічого не вміє, він програє, коли залишається наодинці, і він має програти зараз у всьому, і це буде безпечно для всіх, заявив глава держави. Адже нагадаємо, що напередодні Р Ф здійснила одну із найбільших масованих комбінованих атак по енергетиці України, застосувавши майже сто шахедів та інших Б П Л А, а потім вдаривши по Україні дев'яносто однією ракетою, калібрами з моря, ракетами Х сто один з літаків Ту дев'яносто п'ять, авіаракетами Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та балістикою по Харкову. П П О збила сімдесят дев'ять ракет та тридцять п'ять дронів. Головною ціллю ворога був енергетичний сектор. По всій Україні вводили аварійні відключення світла. Також сьогодні вночі Р Ф атакувала Україну сто тридцятьма двома ударними Б П Л А, шахед та невстановленого типу, запущеними з районів Міллерова, Орла, Курська та Приморсько-Ахтарська. І зазначається, що протиповітряна оборона, авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи збила вісімдесят вісім дронів в Київській, Чернігівській, Черкаській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській та Миколаївській областях. Ще сорок один Б П Л А був локаційно втрачений, ймовірно, через активну протидію РЕБ. Один повернувся до Ерефії. І внаслідок атаки в кількох областях пошкоджено інфраструктуру, авто, приватні та багатоквартирні будинки. Ну а ми повернімося до Орешника, яким грозиться рашистський лідер. Очільник Кремля пригрозив, що в разі масованого застосування Орешника потужність удару буде порівняна з ядерною зброєю. І рашисти начебто розпочали вже серійне виробництво ракет «Орешник». Генштаб та Міноборони наразі підбирають цілі для уражень цими ракетами на території України. Про що президент Р Ф Володимир Путлер заявив на саміті О Д К Б, повідомляють засоби масової пропаганди. І за словами рашиста, його країна розпочала серійне виробництво ракет «Орешник», і зараз в Р Ф є ще кілька готових до застосування систем, подібних до «Орешника». Серійне виробництво «Орешника» почалося, але зрештою засоби ураження вибиратимуться нами залежно від характеру обраної цілі та створюваних загроз для Російської Федерації, сказав господар Кремля. Путлер сказав, що Р Ф продовжить бойові випробування цих ракет у відповідь на дії противника. Він наголосив, що Москва завжди відповідатиме на удари противника, і очільник Кремля пригрозив, що в разі масованого застосування «Орешника» потужність удару буде порівняна із ядерною зброєю. Тоді ж очільник Кремля анонсував, що найближчими роками в Р Ф з'являться нові гіперзвукові системи, які за своїми характеристиками не матимуть аналогів у світі. Видання ж New York Times описало ймовірні характеристики нової рашистської ракети «Орешник». Як зазначає New York Times, в Пентагоні вважають, що «Орешник» – це модифікація раніше відомої рашистської міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять шість «Рубіж», випробування якої проводиться із дві тисячі одинадцятого року. Назва ракети, ймовірно, є відсилкою до суббоєприпасів, які нагадують купки горіхів, вважає експерт із рашистських ракет в Міжнародному інституті стратегічних досліджень в Лондоні Тімоті Райт. Ця система перебувала в розробці вже деякий час, сказав експерт із нерозповсюдження ядерної зброї з Інституту міжнародних досліджень Мідлбері Джефрі Льюіс. Проте, за даними New York Times, між системами «Орешник» та «Рубіж» є певні відмінності. Зокрема, залишки з місця падіння показали, що «Орешник» є приблизно вдвічі меншим. Це може пояснюватися тим, що «Орешник» розроблений для польотів на коротшій відстані, ніж «Рубіж». Як міжконтинентальна балістична ракета, «Рубіж» здатна досягати цілей практично в будь-якому куточку світу. Водночас ракета середньої дальності, як «Орешник», може долати близько три тисячі чотириста десять миль, понад п'ять тисяч кілометрів. Журналісти стверджують, що така відстань дозволить їй досягти більшої частини Європи. Ну а аналітик британської розвідувальної компанії Джеймс Нік Браун заявив, що росіяни використовували ракету з найдовшим радіусом дії, що коли-небудь використовувалася в конфліктах в Європі. Також нагадаємо, що за інформацією керівника Центру протидії дезінформації Р Н Б О Андрія Коваленка, в окупантів наразі є ресурс на масовані атаки по Україні, і це до кінця зими. Він зазначив, що окупанти зробили запаси ракет, тому не збираються змінювати свою стратегію ударів. Водночас Коваленко додав, що Україна також б'є, буде бити і відбиватися. Також, за різними оцінками, в рашистів можуть бути готовими до застосування до п'яти експериментальних гіперзвукових ракет «Орешник». І таку думку висловив колишній заступник начальника Генштабу Зе Ес У генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. Цитую: «Принципово застосовувати може, але в такому вигляді з військової точки зору вони не ефективні. Вони призначені для ядерних бойових частин. Блоки з індивідуальним наведенням, чотири їх там, а з подальшою модернізацією вже шість. Але вони не ставлять там системи наведення, на них і зараз швидко не перероблять, адже радіус дії ядерної боєголовки відносно великий. І якщо їх падає шість, накривається район ядерними боєголовками, сказав він. Тим же часом Україна також атакувала важливий завод росіян на Чорному морі. І яка ж інформація щодо цього з'являється, далі обговорюємо, адже вночі на території Російської Федерації було гучно і гаряче. Бавовна влаштувала дискотеку одразу на ворожій нафтобазі та нафтопереробному заводі. І ось внаслідок атаки безпілотників масованої зазнала саме пошкоджень нафтобази «Атлас» в Ростовській області. Цей об'єкт обслуговує російську армію на окупованих тимчасово територіях України. Однак на цьому робота ударних дронів не завершилася. Відомо, що також вони зробили наліт на ен пе зе в Туапсе. Російські ж пабліки переповнили схвильовані повідомлення від місцевих, які повідомляли про сильні вибухи в Краснодарському краї в районі Туапсинського нафтопереробного заводу, розташованого на Чорному морі. Моніторингові канали писали також, що над Туапсе було збито понад двадцять дронів. В Міноборони країни-агресорки в ранковому звіті заявляли про збиття восьми дронів в Краснодарському краї. Після атаки Б П Л А над морем в Туапсе було видно дим, і кадри також публікували місцеві жителі. Російська ж влада не коментувала удар, ну а ен пе зе в Туапсе вже кілька разів опинявся під ударом дронів, і він вважається одним із найбільших в Російській Федерації. Підприємство здійснює виробництво різних нафтопродуктів, зокрема бензину, дизельного пального, авіаційного газу, мазуту та зріджених газів. Завод входить до складу нафтової компанії «Роснефть». Від Керчі до Криму, в Криму до Туапсе всього двісті п'ятдесят кілометрів, а від Маріуполя триста п'ятдесят чотири. Ну і Сили оборони України пізніше підтвердили ураження нафтобази в Ростовській області. Також повідомили, що сьогодні вночі знищили радіолокаційну станцію З Р К «Букам-три» росіян на окупованій частині Запорізької області. Про це вже з'являлася інформація від Генштабу Збройних сил України. Таку потужну атаку по рашистських важливих об'єктах коментує і військовий експерт Сергій Згурець. Можемо почути подробиці і інформацію від нього далі.
Ну, дійсно, ми вже бачимо відео про з ударом по російській цій нафтовій базі стратегічного резерву в Ростовській області. Ця база, якщо не помиляюся, вже втретє піддається такий удар, ударам наших дронів. Вперше це було зроблено, здається, у серпні. Тоді впродовж тижня оця нафтобаза горіла, тоді було зруйновано вісім великих терміналів, чотири термінали було пошкоджено, і впродовж тижня вона дійсно горіла, ворог нам не міг її притушити. І ця база використовується якраз саме для е, військових потреб, тому що вона є базою резерву, і там є способи постачання цього палива е, за рахунок транспортних шляхів, за рахунок тра- залізничного транспорту, за рахунок автомобільного транспорту. І, звісно, такий удар має на меті обмежити логістичні можливості противника за рахунок використання потенціалу цієї бази стратегічного резерву. У будь-якому разі розуміємо, що попри спроби ворога там захищати базу засобами протиповітряної оборони, ефективність є низькою, і якраз системність таких ударів по нафтовим базам, по складам боєприпасів, по пунктам управління, там по е, іншим важливим об'єктам. Ну, є складовою війни, яка зараз реалізується українською стороною, головно з опертям на наші можливості далекобійних дронів, до яких зараз поступово додаються і вже зброя наших партнерів, коли ми говоримо про атакамси, які все частіше використовуються для знищення вразливих об'єктів або цілей противника на, на території Російської Федерації.
Ну, а бавовна завітала сьогодні не лише на територію Російської Федерації, але й на тимчасово окуповані території, адже з'являлося напередодні повідомлення, що і в Криму біля Євпаторії пролунали потужні вибухи. У небі здіймається величезний стовп диму, вже різноманітні пропагандистські пабліки також повідомляють, що це начебто було знищення боєприпасів. Ну а водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив у своєму телеграм-каналі, що все ж таки є ймовірність прильоту на місце, де стояв Ес чотириста. Будемо чекати, звісно ж, офіційної інформації, обов'язково вас повідомимо. Проте, щодо офіційної інформації, з'явилося, що ГУР здійснила все ж таки успішну диверсію в тилу ворога. Це все сталося на Курщині. Що відомо з цього приводу? ГУР провело чергову успішну диверсію. В тилу ворога на Курщині було знищено російський екіпаж безпілотників. Автомобілі з безпілотниками було знищено двадцять восьмого листопада об четвертій ранку. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на джерела у ГУР. Як партизани вчинили, вчинили диверсію на Курщині, будемо далі говорити, адже українські партизани виявили двадцять сьомого листопада місце розташування російського екіпажу безпілотних комплексів у місті Рильськ на Курщині. Ворожий екіпаж було помічено під час завантаження безпілотників у пластикових боксах в автомобіль. Завдяки успішним диверсійним діям двадцять восьмого листопада вже позашляховик разом із цінним обладнанням був знищений. Спалений автомобіль відновленню не підлягає. Ну і, до речі, як ми вже сказали, нагадаємо, що і в ніч на двадцять дев'яте листопада Сили оборони уразили нафтобазу «Атлас» та знищили радіолокаційну станцію «Бук-М три» у Ростовській області. А ця нафтобаза є складовою частиною російського військово-промислового комплексу, який забезпечує постачання нафтопродуктів для армії окупантів. Щодо інших новин, зокрема, будемо говорити і про те, як голова Міноборони Росії вирушив із візитом, а з візитом він вирушив до ка ен де ер для військових переговорів. Журналісти вважають, що це може призвести до розвитку військового співробітництва між Ерефією та ка ен де ер. Міністр оборони Росії Андрій Білоусов прибув до Пхеньяна для переговорів з офіційними особами Північної Кореї. Це може призвести до розвитку військового співробітництва між країнами, повідомляє видання Bloomberg. Далі цитую, що йдеться у повідомленні Міноборони Ерефії.
Під час офіційного візиту міністр оборони Росії заплановано зустрічі з військовим і військово-політичним керівництвом ка ен де ер. Журналісти ж наголосили, що візит голови Міноборони Росії відбувся незабаром після того, як російський диктатор Владимир Путін погрожував завдати удару по центрах ухвалення рішень у Києві новими балістичними ракетами. Ну і крім того, нещодавно міністр оборони України Рустем Умєров разом з українською делегацією прибули до Південної Кореї для зустрічі з президентом і радником з національної безпеки, міністром оборони країни. За словами журналістів, також уже деякі подробиці з'являлися, зокрема і цієї зустрічі, і для чого поїхав саме е, високопосадовець Росії, зокрема щодо української делегації. Вони говорять, що українська делегація обговорила з представниками Сеула питання про постачання зброї Україні. Також сторони поговорили і про відправлення військ ка ен де ер до Росії. У п'ятницю Південна Корея також підняла в повітря винищувачі після того, як п'ять військових літаків з Китаю і шість із Росії увійшли в зону повітряного розпізнавання, контрольовану Сеулом. Про це також поділилися в агентстві. У цій області літаки зобов'язані також ідентифікувати себе, наближаючись до неї. Нагадаємо, що до співпраці між Ерефією та ка ен де ер раніше радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Джейк Салліван також поділився, що російський диктатор Владимир Путін ще не вирішив, як віддячити Північній Кореї за відправку військових до Ерефії. За його словами, можливо, лідер ка ен де ер Кім Чен Ын очікує чогось значного у вигляді військової та технологічної підтримки із боку Росії. Ну і також аналітики Інституту вивчення війни проаналізували все ж таки, що як вступ Пів-, Північної Кореї в війну проти України вплине на світ. І експерти вважають, що Пхеньян хоче отримати все ж таки бойовий досвід для майбутніх конфліктів. Ну а далі будемо говорити і щодо заяв Путіна, зокрема щодо нереалістичності і допомоги. Далі говоримо про те, що Владимир Путін заявив, що партнери з О Д К Б не можуть допомогти Росії у зв'язку з ударами американською зброєю по російській території. Кремлівський диктатор наголосив, що це нереалістично. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на пропагандистські ЗМІ. Зазначається, що відповідну заяву російський президент зробив на саміті країн О Д К Б в Астані у четвер, двадцять восьмого листопада. Владимир Путін пояснив, що кожна країна нібито готова діяти в рамках взятих на себе зобов'язань. Далі цитую, що говорив кремлівський диктатор. Давайте будемо реалістично дивитися на події, що відбувається. Крім того, що американською зброєю тими ж атакам завдаються удари по російській території, що можуть зробити інші країни цієї організації для надання допомоги Росії. Це ж нереалістично, сказав кремлівський диктатор. За його словами, Росія навіть в умовах ударів саме атакам, саме по її території, нібито може допомогти цим країнам більшою мірою, ніж вони їй. Ну і до слова, під час прес-конференції Путін також відреагував на удари атакамсів в Курській області та заявив, що вони буцімто спричинили тільки незначну шкоду. Він додав, що Росія вже двічі Атакували ракетами «Атакамс» після застосування його балістичної ракети «Орешника». Ну і багато політологів вже зазначають, що саме Путін у Казані досить таки нервово себе поводив. Зокрема, політолог Вадим Денисенко прокоментував візит та заяви Путіна в Казані. І, за його словами, Путін виглядав дуже нервово, бо його бліцкриг провалився.
Ну і щодо втрат ворога, якщо вже почали говорити, то давайте заакцентуємо увагу на тому, що Росія втратила велику кількість піхоти на сході України. І е, зараз є певна інформація від е, видання Forbes про те, що е, Росія відчайдушно зараз намагається захопити якомога більшу частину української території, поки не відбулася інавгурація новообраного президента США Трампа, а російська економіка не зазнала ще більших втрат. Це пояснює не зовсім безуспішні зусилля росіян витіснити сили оборони з Курської області, які обходяться армії Р Ф доволі дорого. Крім того, ворог просувається на сході, застосовуючи тактику шалених штурмів, що закінчується катастрофою для погано навчених і погано керованих і забезпечених російських формувань. Загалом же виснажені війною російські військові не готові до того, що зараз від них вимагає Кремль, вважає оглядач видання Forbes Девід Акс. Росіяни ж йдуть на пролом і несуть досить великих втрат. Щоденні підрахунки двохсотих та трьохсотих росіян перевищують регулярно тисячу п'ятсот одиниць. Загальна ж кількість втрат після тридцяти трьох місяців широкомасштабної війни в Україні становить до сімсот тридцяти тисяч осіб, за даними аналітика. До прикладу, двадцять першого листопада довга колона російських автомобілів, які, ймовірно, належали третій мотострілецькій дивізії, підкотилися до позиції української третьої штурмової бригади на захід від Нововодяного на кордоні Донецької та Харківської областей. Росіяни висадили там десятки піхотинців, які потім пішли далі в пішому порядку. Але безпілотники та артилерія третьої штурмової бригади переслідували машини, знищивши або пошкодивши кілька з них, переключившись в подальшому на російську піхоту.